Продовження того, як я сама фарбую своє волосся. Другим етапом ми наносимо тонування, замішуємо окремий заміс. Це буде також вказано в інструкції. Волосся залишається вологе після того, як ви змили коріння. І так само знизу вверх ми наносимо фарбу спочатку на коріння, а потім вже по довжині, ось як я показую на відео. Важливий момент, коли ви розділяєте волосся на чотири частини, як в мене це було на початку, ми не використовуємо металеві зажими, тільки пластикові, тому що через метал фарба може окислитись і незрозуміло, який колір у вас може виявитись на тому місці, де був металевий зажим. І так само посуд, який ви використовуєте для замішування фарби, має бути не металевий обов'язково. Це може бути звичайна тарілка, це може бути пластиковий контейнер, але не металевий. Після того, як нанесли фарбу, витримуємо 20-25 хвилин і можна йти змивати два рази шампунем. І цього разу ми не використовуємо маску, а використовуємо кондиціонер, закриваючи наші чешуйки. І змиваємо. Ось такий натуральний блонд в мене вийшов. Напишіть в коментарях, чи подобається вам, чи не подобається, і чи були у вас експерименти з волоссям. <laughs> І ось інструкцію, яку ви можете заскрітити та використовувати. Якщо було корисно, не забудьте підтримати лайком і коментарем, а також прислати подружці.